Мірно це робити. Коноплянка пробігає, Ротань, удар по воротах! 1-0! Руслан Ротань забиває свій
Біжить Мандзюк, радіє. Неймовірно, Віталій Мандзюк, нібито це він забив. А звичайно, Ні, це, звичайно, був Руслан Ротань, лівою ногою пробивав.
що не подумав.
І твої слова пророчі про найкращого бомбардира дуелі з Металістом, вони десь, можливо, не послалися на радість для дніпропетровців. Звичайно ж, невелике горе, невелику біду для вболівальників харківського Металіста. Дніпро те, що не робить з пенальті, реалізує зі штрафного, з іншого стандарту. Руслан Ротань, капітан, черговий його прекрасний удар.
Ну це шедевр, друзі. Насправді такі м'ячі – це прикраса будь-якого матчу та й взагалі всього чемпіонату. Горянов тут був безсилий. Зрештою, все логічно, все до того йшло. Хоча я казав колись Віктор Прокопенко, не шукайте логіки в футболі. Так, це не
Фавбет – це твій всесвіт гри. Фавбет – це твій всесвіт гри.